Пронто, пронто, мої кохані, скучили за мною, я за вами теж дуже сильно. Так, зараз я буду собі готувати водичку з лимоном. І які там у нас ще інгредієнти? Лимон, можна імбір додавати. Хотілося б вище, да, щоб було, чи ні? Це прийдеться мені якось... Я просто хочу, щоб вам було зручно, якось ось так ставати. Так. Угу. Добре. Ось так. Ось так, ось так. То сьогодні вихідний день, але вирішила записати відео через те, що бачу, як багато хто з вас витрачає свій золотий час, який ніколи не повернеться і який ніколи не купити ні за які кошти, на якусь маячню стосовно близнюкових пламен. Причому люди створюють такі групи, це нормально. Я маю на увазі люди, які є близнюковими пламенами. Я знаю одну таку групу, яку вони створили. І я додала цю групу з точки зору, мені цікаво, що ці люди можуть нового мені розказати про близнюкові пламена, тому що я цю тему також вивчаю. Але спочатку я відключила звук, а тепер мені навіть прийдеться з неї вийти, тому що, дівчата, там просто пишуть ось кожну хвилину. Кожну хвилину. Пишуть учасниці групи, їх небагато, і оце обговорюють. У мене відносини з близнюковим пламенем одинадцять років, почуйте. У мене п'ять, у мене двадцять років. І оце вони обговорюють кожного дня, що, що він робив, що вона робила, що вона його не хоче чекати, але чекає. Тобто вони оце шлють там звукові. Тобто самі майстри там говорять дуже мало, спеціалісти. Хоча вони там говорять дуже доречні речі. Але ця група вже, он, знов, знов, ага, Ліла написала, ця група для, знаєте, як от створити групу, щоб виказувати свій біль, щоб знайти однодумців по болі. Але це добре, щоб люди виговорювались щодо стосовно своєї болі, значить цієї болі буде менше. Я тільки за, почуйте мене, всі феєчки мої любі. Але, але люди точно не можуть визначити, близнюкове полум'я чи ні, та людина, яку ви не можете забути. Почуйте мене всі, будь ласка. Це яке сонечко. Іноді ви не можете забути людину, Щоб було, було красиво. Не через те, що вона, воно ваше близнюкове, он знов, ну це взагалі близнюкове полум'я, ні. А тільки через те, що ви така людина, яка до всього прив'язуєтесь. Розумієте? І це говорить про те, що всередині вас, знов, немає, це от я зараз розказую вам, це така швидкість повідомлень, причому не від майстрів, а від людей, які в групі. І це говорить про те, що всередині вас є якась дира, яку ви ніяк не хочете закрити. І ви знайшли самий найлегший спосіб закрити цю диру – це придумати себе, собі близнюкове полум'я. Звісно ж, подругам розказувати вже скільки можна, одинадцять років пройшло. Тепер є групи, де можна е, виговорюватись на цю тему, але знов почуйте мене. У мене були моменти, коли я не могла забути чоловіка чотири роки. Були моменти. І якби я тоді собі сказала, що це близнюкове полум'я, я досі була б в тій ямі. Але після того чоловіка у мене вже були не одні відносини. І всі вони були кращі, ніж відносини з тим чоловіком. І чому я його потім чотири роки згадувала? Та тому що я не хотіла своє життя наповнювати речами, речами, це я кажу про кожну сферу життя, тобто зробити своє життя повноцінним в кожній сфері. Це мене, мене на той час не задовольняло те, що я, те, де я працювала. Мене на той час не задовольняло те, що я там не мала житла, я знімала. У мене не було тоді коштів на, скажіть мені, на хобі. Я не могла, мала змогу подорожувати. І замість того, щоб ось так обличчям стати до цього, сказати: Ханочка, люба моя, це нормально. Ми зараз з тобою почнемо в кожній сфері потихеньку рухатись. Я, мабуть, точно роки два розказувала своїй подрузі, Оля, привіт, дякую тобі, Оля підтвердить. Кожного дня ми розмовляли про цього чоловіка. Ну, вона мені розказала про своїх чоловіків, я їй про цього розказувала. Ви уявіть, де б я була зараз. Зараз би була не в Аліканте. Вон знов повідомлення від цієї групи в центрі, біля гори Санта-Барбара, да, яка он.
В найкращій квартирі, яка є в Аліканте в центрі. Я не побоюсь цього. Зараз би була в Америці, мабуть, на Беверлі-Хіллз, не жила б в найкращому будинку. Якби я цю енергію направила туди. Тож про що я? Є близнюкові пламена? Можуть бути. Я не кажу, що це немає. Але переставайте бути в тих групах. Ні, ви можете бути, але переставайте. Я бачу, як одні й ті ж люди на протязі місяця днями пишуть. Тобто, от днями. Тобто вони всі в цій болі. І вони всі оце обмірковують і оце смакують. А, а я своєму близнюковому пламені написала, а він мене заблокував. Ну нічого, нічого, почекаємо, поки він щось зрозуміє. Розумієте, як людина розмірковує? Людина не дивиться на себе, а вона дивиться, що він. Почекаємо, поки він мене, поки він там щось пройде, якусь трансформацію. Тому що ви зливаєте свій час на цю болталку. І чим більше ви в цю тему поринаєте, начебто це ваше близнюкове полум'я, але ніхто достовірно цього не знає, тим більше ви не впускаєте в ваше життя нових людей. Знов пишуть, звісно. Розумієте? Треба пропрацьовувати цей біль тільки самою собою. Якщо ви думаєте, що ви зараз в групі, обмірковуючи це, щось зміните? Ні. Ви виговоритесь, вам стане краще на якусь хвилину. До речі, у мене в групі, добре, хто хоче, ми там говоримо тільки про позитивні речі. Ми там, ну, взагалі у нас немає смакування цієї болі, немає оце смакування того, що почекаємо. І пропрацювати це можете тільки ви сама собою, відпустивши цього чоловіка і перестанувши на цю тему виливати стільки своєї енергії, віддаючи цю енергію йому. В той час, коли ви це робите, ця людина спить з кимось, займається сексом, або пиячить, або грає в автомати, бо є такі близнюкові пламена, або насолоджується життям. Тобто, в будь-якому разі, ця людина живе своє життя.
Чи може бути це близнюкове полум'я? Може бути. Чому я почала вивчати цю тему? Я вже розказувала, бо у мене є відносини, що немає, були відносини з чоловіком. Мені колись чоловік один подарував на день народження ці бокали. Я його обрала із залицяльників, але дуже часто його згадую. Чому? Тому що реально в цій квартирі, яку я знімала, скоро вже з'їжджаю. Дівчатка мої в групі знають, хто хоче добратися в групу в Telegram, там багато корисної інформації. Вона була без посуду, без нічого. Тож мені ці бокали дуже були в принаді. Так от, я зустріла чоловіка. І я думаю, що він близнюкове моє полум'я. Так, от послухайте мене. Чому я й маю право вам це говорити? Я це не говорю за те, щоб вас засудити, сказати, ох, які ви дурні, а я така розумна. Ні. Я вам це хочу сказати про те, що не витрачайте свій час на це. Бо я це зробила, я знаю, як це працює. Так, він може повернутися. Але не при умові, що ви будете днями про це говорити. І нічого не робити. Якщо мені скажете, я роблю, я не вірю, що ти можеш. Ні, якщо ти, як я, людина-езотерик, яка викладує відео, тобто це моє хобі, і це моє хобі приносить мені кошти, то ви можете розказувати. Але коли ви зливаєте енергію в тій групі, про яку я зараз кажу, і вона не одна, їх багато, близнюкових пламен, де вони оце, е, оцю біль, оцю, оце очікування вони розмазують, один одного підтримують в цьому очікуванні. І при цьому не, жив, не живячи це життя. Я не вірю, що можна писати дванадцять годин в групу, так, там саме спілкуються, там просто звукові, одна з одною спілкуються і теми піднімають. Я не вірю. І при цьому ще жити класне життя. У мене часу немає відповісти іноді на, на своїй мамі, розумієте? Не те, що оце ось так теми ці розвозити. Так ось, чому я думаю, що це близнюкове план полум'я? Чому почала цю тему вивчати? Тому що, коли ми з ним зустрілися і почали жити разом, у мене пішов великий підйом по таро. І саме це моє призначення, і саме це те, в чому я плаваю, плаваю добре і насолоджуюсь цими езотеричними знаннями, знаннями сефіротики також.
Ці відносини були складні, близнюкові пламена завжди складні відносини. Це коли вам щось не дає бути разом. Але знову кажу, не дає бути разом багато кому що, це не обов'язково близнюкові полум'я. Але в чому їх відмінність? Коли я з ним зустрілася, у мене піш-, пішло не отток енергії, як це було в інших відносинах, де теж була залежність, а у мене пішов велике зростання саме щодо моєї місії, місії щодо всього людства. Це те основне, на що ви повинні спиратися. Розумієте? Ось просто отак от. Я потім з ним, ну, ми з ним розійшлися, я прийняла рішення піти від нього. І у мене все добре, але такий приріст людей, який у мене був, коли я була з ним в Тіктоці, такого вже немає, такого буму. Тобто, ось я й розбиралась, як це так може бути, начебто відносини такі, там були і аб'юзерства, і маніпуляторства, як я це розцінювала. Але у мене всередині так все горіло, горіло в гарному змісті цього слова. У мене було стільки енергії, у мене народжувалося стільки ідей, я все це впроваджувала. Тобто це і пояснює, що близнюкове полум'я, да, це як ваша душа, ну це душа розділена напополам, ви і він. Да? І коли ви зустрічаєтесь, то ви йдете в реалізацію. І про що я зараз? Я не сиджу його і не чекаю. Більш того, я його заблокувала, а не він мене. Більш того, телефон у мене той вкрали, де він був заблокований. І номера телефону я його не пам'ятаю, я, звісно, можу підняти, але навіть, тобто він у мене навіть заблокований. Скрізь. В соцсетях, скрізь заблокований. Але, але, я розумію, що якщо він справді близнюкове полум'я, у мене сильно є сумніви, яку, якої будь-якої людини нормальної, в якому плані нормальної? Ну, я це ще не перевірила. То я живу своє життя. Я далі зустрічаюсь з чоловіками. Я маю хобі. Я подорожую. Я взагалі цю тему не їлозю кожного дня. І зрозумійте одне, що цей час дорогоцінний. Ті люди, які пишуть цій групі, що, що то моє близнюкове полум'я, там дев'яносто п'ять відсотків не близнюкове полум'я. Це просто залежність від чоловіка, якого ви ніяк не відпустите. Тому що це єдине в вашому житті, що має сенс. Вибачте, але я кажу вам правду. Бо коли, от уявіть, якщо у вас забрати його любов до нього, що у вас залишиться?
От самі собі віддайте відповідь. Якщо ще й щось залишиться, я зараз не кажу там діти, батьки, я кажу про те, що залишиться в вашому житті, якщо його немає, щодо того, як його жити. Чим ви будете жити? Якщо нічого не залишається, пустота, то це про те, що ви стоїте на краю пропасті. Звісно, ви маєте вільний вибір. Звісно, ви можете вибирати, що вам проживати, бо ваша просвітлена версія думає, що ви хочете прожити цей досвід. Досвід того, як ти за однією людиною, там, ну, там, нехай не страждаєш, хтось пише «я не страждаю, я чекаю», хтось пише «я чекаю». Коли ти чекаєш на одну людину вже одинадцять-двадцять років, ви уявіть собі це. Ви уявіть. Більш того, тим, що ви цю тему мусолите, вибачте за такі слова, ви, якщо навіть і це і є близнюкове полум'я, ви віддаляєте ще отак, тому що ви сама не реалізуєтесь, ви сама не навчилися жити без нього, і ви сама живете в очікуванні. Розумієте? В очікуванні того, як він повернеться. Звісно, ті, хто цю групу має, їм це на руку. Але я їх зараз ніякому не звинувачую на руку, тому що, ну, таке, знаєте, йде круте обговорення, і просто група, ну, завалена цими повідомленнями від учасників, які всі вважають, що у них у всіх близнюкове полум'я, вони всі такі прокачані, і вони всі чекають, поки їх друга половинка це усвідомить, половинка близнюк, близнюкове полум'я до них повернеться. Ну, і тобто вони оце днями накачують цю групу енергію, і це класно для майстрів. Майстри там реально говорять, йдіть в реалізацію, не чекайте. Але я ж езотерик, я ж це розумію, що коли ти зранку до ночі обговорюєш цю тему, ти на цій вібрації постійно. Звісно, твоя енергія туди утікає. Не тільки в групу, але ще утікає і тому чоловікові. Тобто часу на себе вже немає. Тому підсумок. Феєчки, мої любі, особливо ті, хто зі мною. Ті, хто зі мною, вони все знають. Не чекайте ні на кого. Якщо ви вважаєте, що це ваше близнюкове полум'я, повірте, він буде з вами. Тобто він прийде в цьому житті або в наступних реінкарнаціях. Ваша душа прийшла проживати свій досвід. І ви ніяк не можете залежати від іншої людини, яка прийде або не прийде, розблокує або заблокує. Розумієте?
Тобто прийміть той факт, що так, якщо воно воно, то воно. І почніть по кожній сфері. Почніть ходити на побачення, почніть дивитись на чоловіків, як вони проявляються. Навіть входьте у відносини, як я це роблю. Справді, ви тоді, по-перше, більше зрозумієте про себе і про те близнюкове полум'я також. І саме в відносинах ви можете зрозуміти з іншими людьми, це близнюкове полум'я чи ні. Але навіть цьому копатися дуже я вам не раджу. Я вам раджу копатися в собі, бо тут такий скарб заритий, ви навіть сама не уявляєте. І скажу більше, якщо до вас справді прийшло близнюкове полум'я і ви думаєте, що це так, то я знаю по собі, вас ця енергія повинна так е- напітувати по-рашистськи, давати вам стільки енергії, тому що якщо ви справді його зустріли, то ви вже пам'ятаєте той порив, да? Що ви цю енергію будете направляти в усі сфери вашого життя, реалізовуючись по максимуму, якщо це так. Тому що якщо у вас іде падіння енергії, це не близнюкове полум'я, ні в якому разі. Тому що при близнюковому полум'ї, навіть якщо ви на відстані, навіть якщо він там вам щось погане написав, там, чи ви йому, у вас все рівно є енергія творити. Інше питання, ви цю енергію справді творите і йдете туди. Або ви цю енергію берете зразу і заглушаєте тим, що нічого не робите, тим, що цю енергію направляєте на те, щоб піти, поговорити або в групі про це, або з якоюсь іншою людиною. Хоча зараз, от я зрозуміла, в мене прийшов інсайт під час того, як я говорю з вами, про те, що якраз якщо ви близнюкове полум'я, якщо ви зустріли близнюкове полум'я, то справді ця енергія, вона вже вас несе. Ви її не будете зливати. Ви навіть не будете про це ось так днями говорити, бо ця енергія вас несе в реалізацію, як несе мене. В реалізацію в усіх сферах життя, феєчки, так. Тому всі ті, хто мене зараз почують, хто всі ті, хто в групах, почуйте мені, мене. І хто це активно там, хто є сто раз написав, понятно. Ті, хто активно оце пише, обмірковує, я страждала, я плакала, е, у вас не близнюкове полум'я, М-м, у вас залежність. І скажу вам більше, Ми з ним розставалися, сходилися, як це буває близнюкових полум'я, але не обов'язково, багато разів. Але я не страждала. У мене завжди був оцей, оця енергія, яку вже я отримала, коли ми з ним об'єднались. І ця енергія мене, мене несла. Розумієте? Тож, сто відсотків. А раніше було те, що ви там описуєте, що я тут чотири роки ждала, я страждала, у мене не було сил на реалізацію, у мене були сили тільки розказати, да, яка я розумна, як я на нього чекаю, а він там проходить трансформацію, але я дочекаюся. Розумієте? Я довго розказую вам, тому що я дійсно хочу вам допомогти. Допомогти зрозуміти, що близнюкових полум'їв не так багато, їх стає все більше. Але якщо у вас немає енергії після зустрічі з близнюковим полум'ям, на якій ви починаєте творити, це так. Ви знаєте, у мене настільки спокійно в душі щодо нього. От спокійно. Тому що він мені дав енергію, коли ми зустрілися. І я щаслива, що у мене є ця енергія. Я на цій енергії творю. Да, іноді я можу, у мене було, що його... Е, в березні буде два роки, як ми, до речі, я його, ну, я, я від нього пішла. Бо не були моменти, коли я його згадувала. Але це було буквально, можливо, там, не знаю, я могла сказати, так, окей, ти хочеш там, моя душа, сьогодні постраждати, давай. Я давала собі дозвіл, включала якісь там пісні, поплачу, години дві, все, а потім все. На наступний день я прокидаюсь нова, я йду творю, розумієте? Тобто це не кожен день, як ви оце в групі пишете. Це, це оце, нема оцього смакування всього. У тебе є енергія, і ти йдеш і реалізуєш її. Тож, перестаньте розгов-, розмовляти про тих, кого вже немає давно в вашому житті. Про них можна згадувати, але згадувати, але не жити, наче без нього, але жити з ним життя, наче він є. Бо ви проживаєте з ним життя. Відпускайте їх, робіть. Зараз я кажу про себе, я роблю амулети на відпускання минулого чоловіка. Ніяким чином ми не входимо в ауру людину, ніяким чином ми не впливаємо на вашу долю з ним. Ми енергі-, ви енергетично від нього відрізаєте свою енергію. Розумієте? І деяким потрібно не один амулет, а два, і деяким три. Але це найкраще амулет на півроку. Краще півтори роки попрацювати з амулетом, медитуючи з ним. Там є певна, технологія. І відпустити його енергетично, ніж одинадцять років говорити, що у мене є близнюкове полум'я, я не з ним, але я знаю, що ми будемо разом, і оце починати оце все розказувати кожного дня про те, що у вас було, як він вчинив, як ви його розумієте, що ви все рівно чекаєте. Перестаньте. Я, звісно, з цієї групи вийду, я краще підпишусь на цих майстрів в Ютубі, тому що, е, тому що той, той плач Ярославни, який там лунає, і я відчуваю, що там дев'яносто п'ять відсотків це залежні люди, це не близнюкові полум'я. Оцей плач Ярославни, він тільки їм на гірше, бо вони знаходяться у сні, що він колись повернеться, і живуть чим сном. І ще вони мають підтримку від інших, тих, хто є в групі. Тобто підтримку в тому плані, що зібрались люди, які ніяк не можуть енергетично відпустити людину, це людина із минулого, або не хочуть, можливо, тому що, знов кажу, тому що тоді пустота буде. І оце вони на цій темі живуть. Це енергія низького, низької якості. Це енергія про те, що мені дуже цікавий інший чоловік. А що там у мене відбувається? Ну, я почекаю, поки він трансформується. Феєчка, поки не трансформуєшся ти, не трансформується нічого в твоєму житті. І він тим паче. Люблю вас.